Так, а в цьому цеху у нас виготовляється новий об'єкт, е, норійна вежа. Ось на неї вже основні колони. Вон. Тут хлопці нарізають ось такі закладні деталі на нашому лентопілове. Класна така річ, яка економить е, відрізні диски. Набагато більше хватає, ніж диск на болгарку. А це що означає? Ми економимо свій час і економимо гроші замовника. Тому, якщо вам потрібно виготовити любі металоконструкції, звертайтесь, телефон в профілі. Ми вам прорахуємо, ми вам виконаємо. Можна тільки виготовлення, якщо ви знаходитесь навіть не в Одесі, не в Одеській області, нічого страшного в цьому немає. Ми вам зробимо гарну ціну. У нас є власний автомобіль, який може перевезти вам ваші металоконструкції до вас на об'єкт. І вам все одно вийде гарна ціна. Тому не переживайте, що ми з другого міста. Це нічого страшного, потрібно все рахувати, і тоді буде толк. Звертайтесь, телефон в профілі. Чекаємо на ваші замовлення. Гарного дня!